Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Ми сьогодні знімаємо вам легендарний скаут Т Е п'ятсот чотири. Ця модель вже отримала новий капот. Я думаю, ви вже бачили в наших оглядах. Е, залишилась модифікація з компресором. Знизу тут у вас вивод іде. Е, значить, у вас тут іде розборні диски передні, задні, армаур резина, вісім три двадцять передня, дванадцять чотири двадцять вісім задня. Підножки з обох сторін можна залазити. Боковий, е, під підлогою знаходиться паливний бак на дизельне паливо. Він обшитий металом, не боїться гілок, каміння, тому ви його не пошкодите. Ці моделі також у нас йдуть з шарнірною системою, це двадцять п'ятий рік модифікація зі зйомними яблучками. Е, це вихід у нас з компресора під прицеп, якщо буде потрібно. Два, е, дві пари гідровиходів, тобто чотири гідровихода. Два виносних гідроциліндра, дві швидкості валу відбору, є причіпний механізм базовий. Е, також маємо чулок чотирнадцять нуль чотири моделі, посилений, армований, хороший чулок. Е, сама, получається, сам трактор, саме сідло тримається на спеціальних подушках прорезинених, для того, щоб зменшувати вібрацію, зменшувати, е, тремтіння і ходовку зм'якшити або пом'якшити. Е, так, це у нас датчик окремо виведений з ресівера. Бачимо, не дуже так обережненько зроблено, але по факту йому нічого не буде, все буде окей, за це можете не перейматися. Розширювальний бачок, фільтр масляний. Е, получається, маса у вас стоїть з правої сторони. Посилений передній міст. Е, так, зараз я вам зніму Т Ф нуль три А модель, отак от, якщо вам буде видно. Редукторний з підсилювачем керма, звичайно ж. Так, по розташуванню рычагов все зручно зроблено, залазити, в принципі, легко. Значить, по сидінню. Сидіння зручне, регулюється по виліту, по жорсткості, підвісні педалі, повністю рівний пол. Основна куліса передач у вас під праву руку, перемикання повишених, поніжених під праву руку, під ліву руку у вас реверс біля керма. Також у вас тут табло іде вже інформативне з вбудованим міні-комп'ютером. Так, широкі крила, є ручка. В принципі, по рычагам, я думаю, що вже мільйон відео було, нічого вам особливого я нового не скажу. Єдине, щоб от багато питань у людей, оце, виходить, йде кермо гідравліки, оце гідровиходів, воно у вас іде, вірніше, навіть, по-моєму, навпаки. А, ну да, да, от це гідравліка, от це гідровиходи, правильно, червоний і синенький. І блокування диференціалу. Так, друзі, така модель на сьогодні коштує дев'ять тисяч двісті доларів. Це двадцять п'ятий рік, скаут Т Е п'ятсот чотири, чотирьохциліндровий двигун, К М чотириста дев'яносто п'ять, п'ятдесят коників. З компресором, з виносними, е, получається, З гідроциліндрами, з окремою гідравлікою, з пластиковим баком, армор резина з розборними дисками. Так, ось вам знімаю табличку. Вага трактора тонна вісімсот п'ятдесят, це в сухому стані. Ну, плюс ще там накиньте літрів сімдесят, напевно, рідин в круг буде. Е, доставка безкоштовна, гарантія два роки, без передоплати працюємо в будь-який регіон України. Якщо зацікавила дана техніка, набирайте, ми на зв'язку, компанія «МОТОР Україна». Всім пока-пока.